Доброго дня, шановні. Е, Ну що, у нас ще одна тут новинка від пана Гетьманцева, який повідомив у своєму телеграм-каналі, що повідомити про порушення організації контрольно-перевірочної заходів територіальними органами тепер це легко і доступно. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ем, Ось такий у нас є з вами ку ар-код, ви його скануєте на своєму мобільному телефоні за, за допомогою камери. У вас тут вийде, бачите, посилання. Ви натискаєте на це посилання і е, заходимо з вами в Telegram, де у нас отакий з'являється бот. За допомогою цього чат-боту платники податків мають змогу повідомити Де Пе Ес щодо ймовірних фактів неправомірних дій працівників територіальних органів Де Пе Ес при проведенні контрольно-перевірочних заходів. Тобто вони вас перевіряють, якщо вам щось не подобається, або ви бачите, що на вас тиснуть, або перевищують повноваження, спілкуються російською мовою, погрожують. Ви вважаєте, що до вас якесь таке, знаєте, надмінне ставлення, або таке, ну, ну як вам пояснити? Ну, ви, ви відчуєте, є, коли інспектор заходить, представляється, записується у журнал перевірок, надає свої документи, дозволяє вам вести відео контроль його перевірочної роботи. Це все дозволено законодавством, не тільки з їх сторони, але й з нашої. І якщо ви бачите, що постійно вас принижує, або там до вас зверхньо ставиться, або вимагає те, чого він не має вимагати, на вашу думку, да? Ну, наприклад, ви не розумієте, чому він саме це у вас просить і на якій підставі, да? Якщо законодавчо вам дозволено це, наприклад, там, не зберігати. Да? Ви можете сюди написати, коли ви починаєте, написано «Вітаємо вас», подати скаргу натискаєте, виберіть назву Де Пе Ес, яка вас перевіряє. Ну, я, наприклад, для прикладу вибрала Де Пе Ес у місті Києві. Відповідь записана, вкажіть код Є Д Р П О У платника податків, щодо якого здійснюються контрольно-перевірочні заходи. Є Д Р П О У тут вказано зараз юридична особа має Є Д Р П О У, її присвоюється. Для фізичної особи-підприємця це ідентифікаційний ваш код. Якщо я вкажу, я не знаю, до чого я щас дограюся. Свій код, відповідь записана, вкажіть назву платника податків, щодо якого здійснюється... Так, Світлана Анатоліївна.
Вкажіть адресу, за якою проводяться контрольно-перевірочні заходи, наприклад, Львівська область, місто Львів і тим Тирим. Ну, наприклад, Київ, вулиця Глушкова, п'ятнадцять. Відповідь, вкажіть тип перевірки: планова, документальна, позапланова, фактична. Звичайно, ми всі не любимо фактично. Введіть інформаційні дані щодо наказу на проведення перевірки, дати та номер. Ну, давайте, наприклад, сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, номер п'ять. Все, ви, все видумане, все видумане, тому просто а, а, дивіться, відповідь записана. Чи бажаєте ви долучити файл, завантажити файл, ну, наприклад, продовжити без файлу. Завантажити файл, це означає фотографію ви зробили, або відео записали коротенько, і якби ви там можете підтягнути цей файл як доказову базу, вона буде використовуватися у вас як доказова база. Будь ласка, зробіть, знімайте, не бійтеся, тому що якщо ви не будете себе захищати, вас ніхто не буде захищати. Ну, це дана можливість хоча б безкоштовно, хоча б повідомити, вже я не говорю там про захист і про те, що це все працює і все буде прикольно. Ні. Це хоча б можливість крикнути про допомогу, розумієте? Вкажіть дату початку перевірки. Ну, наприклад, сьогодні. Введіть прізвище, ім'я по батькові працівників Де Пе Ес. Бачите, чому я говорю, що потрібно, щоб вони робили запис у журнал перевірок, який має бути у вас у кожного ФОПа, незалежно від того, чи ви працюєте на дому, чи десь. Купіть його, хай собі лежить, він що, у вас їсти просить? Ні. Хай собі лежить цей журнал реєстрації проведення перевірок. Він типовий, він уже десять років типовий, там нічого не змінювалося абсолютно в тому журналі. Введіть прізвище, ім'я по батькові працівників. Обов'язково ви маєте ознайомитись, ви маєте право сфотографувати, ви маєте право зробити запис в цей журнал, та там вказується і прізвище, і ім'я, і по батькові. Далі не, ну, можемо придумати, допустимо, Пупкін. Пупкін, Пушкін. <laughs> Окей. Так доля вирішила. Пушкін Тарас. Відповідь записана. Додати інформацію про ще одного працівника. Ну ні, давайте продовжити. Вкажіть, будь ласка, інформаційні дані щодо матеріалів перевірки.
Ну, все. Далі щодо матеріалів перевірки, це вже, мабуть, якийсь там пишемо текст, додаємо. Введіть суть порушення на думку платника податків щодо організації контрольно-перевірочних засобів, заходів. Ну, і ми вводимо, пишемо, звичайно, те, що я вже не буду продовжувати, бо я боюсь, що я зараз дограюся, і мене як от візьмуть за попу, я потім що буду розповідати, що я експериментаторка? Угу, мене як експериментують. Е, тому не будемо накликати біди <laughs> на рівному місці. Е, просто вам повідомляю, що є такий чат-бот, в ньому потрібно досконало, бачите, вводити всю інформацію, тому все досконало збирайте на протязі перевірки, яка у вас проходить, чи все вас влаштовує. Якщо вас щось не влаштовує, ви маєте право тепер написати ось в такий чат-бот, пройти опитування, але тихенько, бо ви бачите, стільки багато питань, що <laughs> якщо ви почнете при них проходити цей чат-бот, то буде це дуже довго і все-таки вони засічуть щось. <laughs> Ось, так що все. Користуємося. Хороший лайфхак. Дякуємо, пане Гетьманцев, хоча б на цьому, бо ви тільки з нас гроші берете, а тут хоча б якийсь фідбек пішов. Зможемо, не знаю реальність, тільки-тільки, ось бачите, з'явилося свіженьке, новеньке, не знаю реальність дійсності цього, чи воно буде працювати, чи ні, але мені здається, що це непогана можливість для захисту, хоча б в якомусь навіть в подальшому судовому розбиранні вашої там справи, це буде бонусом, що ви намагалися поскаржитися, що податкова там на вас відреагувала, не відреагувала, провела розслідування чи ні, це вже будете розбиратися там по факту, але сам, ну, сам факт злочину буде зафіксований. Все, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ех, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, але це не обов'язково. Тримайтеся, все буде добре, ми обов'язково переможемо. Я надіюсь, що ми більш не будемо записувати такі <laughs> відеоролики, де треба на всіх скаржитися, а будемо щось записуватися тільки наукове і для розвитку.